Новини спорту. 8 лютого у Миколаєві завершився відкритий всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці. Змагання присвятили пам'яті майстра спорту міжнародного класу українського воїна-героя Олега Верби. Більше про турнір та які українські міста були на ньому представлені, дивіться у нашому репортажі за мить. 7 та 8 лютого у одному зі спортивних залів комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Перемога» відбувся турнір зі стрибків на акробатичній доріжці. Турнір присвятили воїну, вихованцю Миколаївської школи стрибків, який віддав своє життя, захищаючи Україну.
Сьогодні ми проводимо відкритий всеукраїнський турнір нашого вихованця, майстра спорту України міжнародного класу Верби Олега, який в 1996 році був срібним призером чемпіонату Європи, також у нього в наличии золота і срібна, і бронзова медалі.
Олег Верба приєднався до лав Збройних сил України у 2023 році. Воював під Кліщіївкою, Авдіївкою. На жаль, у травні 2024 року видатний спортсмен та воїн загинув. В день відкриття змагань разом з близькими Олега Верби, його друзями, спортсменами та організаторами турніру вшанували пам'ять героя керівники КДЮСШ «Перемога» та очільники спортивних факультетів і кафедр Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Парад відкриття і учасники турніру перейшли до змагань.
Поки йде війна, не так багато к нам приїхало. Ну, чотири команди: Полтава, Фастів, Кривий Ріг і Миколаїв. Ми зібрались на цих змаганнях. Думаємо, що після нашої перемоги буде поширюватися масштаб учасників.
Проте 70 учасників – це теж непогана цифра для сучасних українських реалій. Дводенна боротьба у п'яти вікових категоріях, за результатами якої були виявлені переможці та призери, як у хлопців, так і у дівчат. Усі переможці отримали нагороди і подарунки на згадку про цей турнір. Проте головне для юних спортсменів та спортсменок – це те, що вони знають, завдяки кому вони можуть зараз і тренуватись, і змагатись. Завдяки, звісно, і Олегу Вербі, який колись, як і вони, починав свій шлях до медалей тут, у Миколаєві. І відтепер турнір, присвячений пам'яті Олега, буде проводитись щорічно. А слава герою буде вічною. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».